Мария Ивановна, вот вы видели, что наша аудитория, которая вся Украина, все же считает, что государство Украина должно ужесточить позицию по отношению к России в борьбе за освобождение людей. Как вы считаете?
Добрий вечір, люди добрі. Що я можу вам сказати про Росію? Це ми всі знаємо, що таке Росія. Це тюрма народів, так як Надя говорить. Так воно є. Коли ми учора були і позавчора ми були біля тюрми, то коли ми під'їхали, то нас вже ждала ціла когорта поліцаїв із автоматами і з собакою. Коли ми летіли, то в Москві задержали наших депутатів трьох. Одну мене пропустили, а три депутати з «Батьківщини» не пропустили. Ну, я вже, посадка закінчилася, я вже прибігла, ну, мені сказали: зачекайте тут, стійте, зараз підійде автобус, і мене підвезли в самоліт. І я вспіла на суд. Вже заходили в суд, і я тільки що вспіла. А наші депутати спеціально їх задержали, щоб вони на суд не попали. Вони приїхали на два часа пізніше. Що я можу сказати? Хто допомагає мені і хто допомагає Наді? Так як Юля Тимошенко «Батьківщина», вона взяла її в свій першим, першим номером, вона багато нам допомагає. Вона зразу дала, кругом розіслала по всіх країнах, щоб Надю почали виручати. І куди я, наприклад, в Нью-Йорк їхала, три рази була в Берліні. Це все нам оплачує Юля Володимирівна, оплачує дорогу, і вона старається нам допомогти і фізично, і морально, і матеріально. Але коли я була в Берліні третій раз, то, мені, то мені задали пряме питання німці: як ви живете, яка у вас пенсія? Ну, я сказала, переводчик перевів, п'ятдесят доларів. Німець жахнувся, як це, на п'ятдесят доларів, як же ви живете? Я йому говорю, ми не живемо, а ми виживаємо. Вона йому теж передала.
Ну, а потім задали мені питання, чому Юлія Тимошенко безпокоїться за Надю Савченко? Ну, я їм сказала, що вона взяла в свою партію її, і вона за неї безпокоїться. Мені була пряма відповідь, а чому же Порошенко, як главнокомандуючий, не безпокоїться за Савченко? Савченко офіцер, і це його пряма, прямий обов'язок виручати свого офіцера. Ну, я їм сказала, що і Порошенко мені обіцяв, що на мая буде вже вдома. Я думала, що дійсно буде вдома Надя в п'ятнадцятому році. І в цьому році, е, вроді він і прилажує всі сили, і безпокоїться про Надю. На кожному зустрічі говорить, стає питання, ставить питання про Надю Савченко, але, як говорить, воз і нині там. Нічого не допомагає. Два роки майже вже Надю катують, і ніякої допомоги, ніякого я не бачу, щоб якийсь здвиг був. І до тих пір нічого немає, коли я вже сама почала звертатися до всього світу. До американців, до європейців, до всіх, до всіх. Я вже була на всіх каналах і по два, і по три рази, і в моїй, моїй квартирі вже всі кореспонденти всього світу були. І Канада, Сполучені Штати, і Франція, і Англія, Німеччина. Ну, зусюди, всюди. І всі вроді стараються, але ж, мабуть, наша влада не робить до кінця. Тому що якби наша влада робила так, як зараз починає світова спільнота, то я думаю, що Надя б вже була вдома. Ну, може, дасть Бог, я дякуючи світовій спільноті, що повністю вони піднялися. Але ж вже занадто пізно, у Наді немає вже здоров'я. Коли я з нею позавчора зустрілася, а по-перше, що мені тільки дали зустріч, ну там у суді можна було підійти двадцять дев'ятого тридцятого вересня, а вже двадцять четвертого, то я там спілкувалася з Надією, а вже двадцять четвертого грудня плечо к плечу не давали навіть підійти за метр до клітки. Не положено. Ну, цей раз мені дозволили, вже я підійшла до тієї клітки. Я Надічку взяла за руки, а ті руки бідні, синенькі, від кінця пальчиків до локтів, сині руки. Вона вся сама синя, ніжки пухли, чобітки не застігаються. Я заплакала там. Вона мені говорить: мама, не плач, у тебе є дві дочки, ти будеш жити для віри. А я до двадцять другого березня я не доживу, я помру. Але ти знаєш, якщо я помру, Значить, Україна буде добиватися європейської, європейського життя, щоб наші українці жили так, як в Європі живуть люди. І я за це життя віддам, аби тільки наші люди жили так, як вони хочуть, щоб їх не катували так, як катують мене. Я вчора хотіла до тих, коли Надя провела останнє слово, сказала, і я хотіла звернутися до суддів, так як мене просили люди на Майдані і просили, дзвонки мені йшли, навіть в самольоті, коли ми летіли, що Марія Івановна, побажай тим, хто катує твою дитину, побажай, щоб їхніх дітей так катували, як катують твою дитину. І щоб на їх прийшла погибель за те, що вони катують наших українців у тюрмах. А наших українців там не одинадцять чоловік у Росії, там набагато більше. І не чотириста тридцять українців в підвалах, там набагато більше. І я звертаюся до всіх людей, до українців, до білорусів, ну до всіх, до німців, до американців, до канадців, до французів, до англічан. Поможіть, будь ласка, виручіть наших дітей із тюрми, з російської тюрми, бо це настояща країна, тюрма народів. Коли ми побачили отих учора поліцаїв, як вони там підходили, як вони підсилали до нас шпіонаж, до наших людей, які ми стояли окремо, а вони окремо. Ми давали гідний відсіч для них. А одному сказала я поліцаю, вони всі дуже такі товсті, мордаті. І я сказала, що ж ви такі рідні братики та таку ріднесеньку сестричку закували і мучите її, здіваєтесь над нею, катуєте її. А він говорить, я її не, я її не садив і я її не катую. Ну, я говорю, так, катують ваші варвари. Він мені відповів, що варварів багато є кругом. Ну, я ще раз звертаюся до всієї світової спільноти. І всім дякую за те, що підтримують мою дитину. Дай Боже, щоб її виручили, щоб вона вернулася. У мене буде двадцять дев'ятого березня день народження, мені буде сімдесят вісім років. Я ніколи не думала, що я буду зустрічати.
Я ніколи не думала, що в мої роки так багато впливе здоров'я, що я зараз почуваю себе зовсім, ну, не так, як, як, як я зараз почуваю. І я б хотіла, щоб на день народження мою дитину звільнили. Я звертаюся до нашого президента, Петро Олексійович. Будьте добрі, зробіть усе, щоб моя дитина вернулася. Ви можете, зробіть обмін. Тому що ви батько і ви маєте своїх дітей. І я вас дуже прошу, обміняйте оцих, які в нас є, і обміняйте на наших дітей, які там катують у Росії. А ви знаєте, їх дуже багато там.